Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Вже якийсь час я хотів віднестися до деяких приватних об'явлень, зокрема до тих, які носять характер пророцтв і які останнім часом активно поширюються українським інтернетом. Перш ніж обговоримо трохи ті об'явлення, деякі з них, то пригадаймо, а що церква говорить про приватні об'явлення. Католицька церква повчає, що Бог повністю себе об'явив в Ісусі Христі, який є одночасно посередник і повнота Божого об'явлення. Тобто більшого вже об'явлення не буде. Про це чітко навчає догматична конституція про Боже откровення, про Боже об'явлення Dei Verbum в пункті другому по четвертий. Також хочу нагадати декілька пунктів катехизму Католицької церкви. Отже, пункт шістдесят п'ятий. Багаторазово і багатьма способами Бог говорив колись до батьків наших через пророків. За останніх же оцих днів Він говорив до нас через Сина. Послання до євреїв. Христос, Син Божий, що став людиною, є єдиним, досконалим і неперевершеним Словом Отця. У ньому Він говорить усе, і не буде іншого слова, окрім цього. Святий Йоанн від Хреста, вслід за багатьма іншими, сказав про це яскравими словами, коментуючи послання до євреїв. Послухаймо. Оскільки він, тобто Отець, дав нам свого Сина, який є одним єдиним словом Його, то у Бога немає іншого слова, яке Він має нам дати. Він разом усе сказав нам у цьому єдиному слові, бо все, що Він частково говорив пророкам, Він сказав у всій повноті через Сина свого, давши нам усе, чим є Його Син. Ось чому той, хто хотів би запитати Його сьогодні, чи забажав би видіння, чи об'явлення, не тільки вчинив би нерозумно, але образив би Бога, не спрямувавши погляд свій винятково на Христа, або шукаючи чогось іншого чи поза ним. Так говорить святий Йоанн від Хреста. І наступний пункт каже так, катехизму. Християнська ікономія, щоби простіше, історія спасіння, будучи новим і остаточним союзом, ніколи не закінчиться і не треба очікувати таким чином ніякого нового публічного об'явлення аж до приходу у славі Господа нашого Ісуса Христа. І все-таки, якщо об'явлення і завершене, воно не повністю з'ясоване, поглиблене, скажімо так, християнській вірі доведеться впродовж віків проникати поступово в глибину його змісту. Тобто, дорогі мої, в Ісусі Христі ми маємо вершину Божого об'явлення і іншого публічного об'явлення аж до другого пришестя вже не буде.
Після такого чіткого зазначення Катехизм Католицької церкви пояснює, чим є приватні об'явлення. Впродовж віків були так звані приватні об'явлення, деякі з них були визнані церквою, але вони не належать до спадщини віри. Їхня остаточна роль не покращити і не доповнити остаточне об'явлення Христа, а допомогти, щоб воно повністю вводилося в життя в певну історичну епоху. Під керівництвом вчительського служіння церкви смисл віруючих уміє розрізнити і прийняти те, що в цих об'явленнях є справжнім закликом Христа або святих Його, зверненим до церкви. Іншими словами, різного роду приватні об'явлення не доповнюють отого єдиного об'явлення в Христі, а допомагають краще його поглибити, засвоїти його краще в житті. Ем, ну, є свого роду таким коментарем до того єдиного об'явлення, можна, можна так сказати. Наприклад, об'явлення Ісуса Милосердного сестрі Фаустині Ковальській, визнане церквою це об'явлення, допомагає поглибити біблійну правду про Боже милосердя. Об'явлення Найсвятішого Серця Ісуса святій Марії Маргариті Алакок допомагає поглибити біблійну правду про Божу любов, про Божу справедливість і так далі, і так далі. Можемо тут наводити різні інші об'явлення. Тому одним із перших критеріїв розпізнавання тих чи інших приватних об'явлень, ну, такий наступний критерій. Чи дане об'явлення не суперечить отому єдиному об'явленню в Ісусі Христі, о, яке тут є списане на сторінках Старого і Нового Завіту? Чи воно не суперечить цьому? Якщо суперечить, то не варто нам взагалі звертати на це об'явлення увагу. Чи не намагається, наприклад, перевищити це об'явлення, чи не намагається його якось доповнити. Якщо так, то дане об'явлення може бути не від Бога, бо Бог сам собі суперечити не може. Християнська віра, каже катехизм, не може прийняти об'явлень, які претендують перевищити або виправити об'явлення, завершенням якого є Христос. Після цього вступу перейдемо до, до об'явлення, яке є під заголовком «Пророцтво Отця Піо» або слова Ісуса Христа, які Він об'явив Падре Піо про Третю світову війну. Мамма мія! Вже е, хочу сказати, що це пророцтво в різних таких варіаціях, дещо змодифікованих, кружляє по українському інтернеті. В одному із таких пророцтв е, навіть натякалося, що два народи будуть зіштовхнуті у війну, і від того почнеться якби Третя світова війна. Таке враження, що то пан, пан Кісільов трохи допомагав отцю Піо писати то пророцтво. Ну, але добре, повернемося до самого пророцтва. Пророцтва, звісно, я кажу це слово в лапках, потім побачимо.
Вже від самого початку того пророцтва, воно на декількох YouTube-каналах досить таких, не знаю, розкручених, я би сказав, там десятки тисяч переглядів того <laughs> пророцтва. Не хочу їх наводити, щоб якось не рекламувати. Застерігаю радше перед такого роду пророцтвами. І від самого початку те пророцтво імітує апокаліптичну мову. Ну, послухайте, наш Господь Ісус Христос об'явив Падре Піо послання суду для третини людства землі. Цікаво, чому для третини? Що зрештою? Час мого приходу близько, мої ангели, покликані до цього завдання, будуть озброєні гострими мечами. Ну і далі мова про різні катаклізми, типу вогняні урагани, вогняний дощ, землетруси і, увага, про три дні і три ночі, три дні темряви. Цей мотив, дорогі мої, досить часто буде проявлятися в різного роду подібних пророцтвах. Грім і землетруси триватимуть три дні і три ночі. Це буде доказом того, що Бог є Господом усього творіння. По-перше, Господь не потребує спецефектів, щоб щось комусь доказувати. Зокрема, доказувати, що Він є Господь усього сотворіння. Для віруючої людини кожен день є доказом того, що Бог є Господом усього сотворіння. Те, що я живу сьогодні, те, що ти, ми всі живемо з Божої благодаті, те, що відбувається день і ніч, ну, тому що Бог є Богом усього сотворіння. Йому належить земля і все, що на ній, говорить Псалом. Далі ще цікавіше в цьому пророцтві. Наш Господь мав би сказати так. <clears throat> Усі, хто вірять в мене і вірять моїм словам, хай не бояться, бо я їх не покину. А особливо ті, хто говорить про це об'явлення іншим. Напевно, вже бачимо в цьому моменті такий небезпечний аспект вищості цього об'явлення. Що ті, хто вірять моїм словам, окей, але, о, якби ще ви поширювали це об'явлення, о, то, напевно, вже вам не треба чого боятися. Ну, дорогі мої, напевно, вже це показує, що це, по-перше, об'явлення не відповідає тому об'явленню, про яке я вам щойно говорив. Ну і побачимо, що то не конче отець Піо міг <laughs> написати такі слова або отримати таке об'явлення. Далі написано про таку апокаліптичну ніч, так як я вже говорив, три дні темряви. Власне, це повторюється постійно десь там в тих різних пророцтвах. І під час такої апокаліптичної ночі, увага, не можна буде розмовляти ні з ким поза домом. Звідки таке застереження? Чому воно? Послухайте, поки земля тремтить, не дивіться назовні, бо гнів Божий святий і заслуговує поваги та терпіння. Хто не дотримається цієї поради, помре.
Неймовірно. Неймовірно, що такі пророцтва кружляють по мережі, і люди в це вірять і поширюють. Слухайте, я, чесно кажучи, не, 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 не дуже хотів навіть коментувати то об'явлення, але е, почали вже інші особи до мене писати в коментарях під різними відео: отче, а що ви думаєте про пророцтво отця Піо про третю світову війну? Я вже почав е, хвилюватися, що вже ну, люди починають дивитися ці пророцтва і починають вірити цьому. Ой, помре той, хто буде дивитися назовні? Ну, тобто Господь якби каже, о, я там прийду, буду карати землю, так тільки, а ви сидіть по хатам, не дивіть, не, в жодному випадку не дивіться назовні. В інших там модифікаціях написано, що треба ще тримати запалену свічку, мати посвячену воду. Ну, слухайте, в Євангеліях не написано такого, що хто вірує в мене е, і прийме мої слова, так, наприклад, хто прийме цю Євангелію, буде спасений. Ну і ще, окрім того всього, то ще не можна назовні дивитися. Ну, слухайте, ну, давайте триматися Божого Слова, здорової науки, Божого Слова, яке викладене в традиції церкви, вчительським урядом церкви, а не подібних об'явлень. Далі мова про те, що після днів темряви настане світло, зійдуть ангели з неба, а далі знову кепсько. Далі в пророцтві сказано, що такої кари ще не було від початку світу, і третина людства загине. Ну, дорогі мої, а як тоді з обітницею, яку Бог дав після потопу, що не буде вже нищити людство, наприклад? І фрагмент Євангелія від Луки, коли представляє ось ці дні пришестя Христа, то представляється як привід піднести голови вгору, так? Що прихід Ісуса Христа радше буде подією радісною, возвеличеною. Тоді побачить Сина Чоловічого, що йтиме у хмарі силою і славою великою, як почне збуватися, випростайтеся, підніміть ваші голови вгору, бо ваше визволення близьке. Лука не пише, що побачать Сина Чоловічого і закриються в домі, і не будуть виглядати назовні, бо інакше помруть всі. Ай-яй-яй-яй. І далі, увага, не буде оправдання тим, які чули це об'явлення. У-у-у. Ого. Далі мова про якісь воєнні явища в Європі, і там, наприклад, згадка така, увага. Південна Англія і Північний полюс зникнуть назавжди.
Про Англію, ну, таке, скажімо. <laughs> Але куди має зникнути Північний полюс? І навіщо? Навіщо йому зникати? Ну? Ну, авторам подібних бздур, ну, час від часу треба було б якісь шкільні предмети повторювати, я думаю. Добре, не хочу насправді повтор... продовжувати того марева і вас заохочу, щоб подібним об'явленням не вірити. Але це ж, це ж отець Піо. Дорогі мої, навіть якщо би то отець Піо сказав, то приватні об'явлення не зобов'язують нас, не належать до депозиту віри, навіть якщо б вони церквою були прийняті, там не знаю і так далі. Але це не отець Піо, і щоб сумнівів не було, дорогі мої, то в ордені капуцинів є архів усіх листів отця Піо, твори отця Піо видані, і такого листа не існує. Такий лист є просто-напросто фальшивкою. Тому не поширюйте цього, не, не слухайте цього, не читайте. Ну, хіба що хочете дослідити, так як я ось досліджую, до прикладу. Хоч хочу сказати, що подібні пророцтва, зокрема там, де є мова про ці три дні, три дні темряви, приписуються не одному святому, не одній святій, наприклад, приписуються блаженній Анні Марії Таїджі, яка наче мала записати це пророцтво. Тільки є одна проблема, дорогі мої, ця побожна пані була неписьменною і не могла того записати. А взяла і записала. А? А постулятор її беатифікаційного процесу, отець Ксав'є Кардінеро, підтвердив, що таке пророцтво, яке їй приписується, є фальшивим. Ще інколи посилаються на святу сестру Фаустину Ковальську, але той фрагмент з її щоденника, на який посилаються, це номер вісімдесят три, радше не згадує про три дні темряви, тільки вказує на Спасителя як джерело світла, радше носить такий символічний характер. Написано так в цьому номері. Перш ніж прийти має справедливий суддя, я спершу приходжу як цар милосердя. Перед тим, як прийде день правосуддя, буде даний людям на небі такий знак. Усе світло на небі згасне, і настане велика темрява над усією землею. Тоді з'явиться на небі хресне знамення, із отворів, де були пробиті руки і ноги Спасителя, вийде велике світло, яке деякий час буде світити на землі. Це буде за короткий час до останнього дня. Ось такий знак. Ну, але тут немає про цих три дні темряви. Радше навпаки показано рани Христа, які є доказом Його любові е, до нас, що вони є джерелом світла. Дорогі мої, закінчу це відео повчанням з книги Діянь апостольських. Брати негайно вислали вночі Павла та Силу у Верію, а ті, прибувши туди, пішли в синагогу юдеїв. Ці були благородніші від солунян, вони прийняли слово з повним запалом, щодня досліджуючи Писання, чи так воно є. А неймовірно, ця завзятість мешканців Верії мені дуже подобається, що вони досліджували Писання, щоб перевіряти все згідно з Писанням.
Отже, дорогі мої, бажаю такої ревності, яку мали мешканці Верія, Верії, вам, собі, щоб ми щодня досліджували Писання, чи те слово, чи те откровення відповідає Писанню, відповідає здоровій науці церкви. І ми теж все досліджуємо в світлі отого єдиного откровення, яке Отець дав нам в Христі Ісусі Господі нашому. Амінь, амінь. До зустрічі.